Вона не вимагає його двадцять чотири на сім. У неї, блядь, є чим зайнятися, в неї є подружки, в неї є свої діла. Вона сама не хоче, щоб її час повністю з'їв хтось. У неї, у неї є е, час для тебе, але не все своє життя. Вона не хоче, щоб її з'їли. Вона не хоче бути двадцять чотири на сім, служить комусь. Да? Тому от з такою дівчинкою у нього мир і спокійствие, і таке, знаєте, розвантаження. Він розгрузився, да? Він відпочиває, він не втомлюється. Другий тип – це ті, котрі розлучені. Ті, котрі розлучені, да? От, наприклад, він був е, одружений п'ятнадцять-двадцять років, у нього є діти, да? І він пройшов розлучення, він дуже втомився від конфліктів, від драм, від вимог. Да? От я розказувала вам історію в Анті Ніщеброд, я розказувала про мою е, Юлю косметолог, як у неї була важка взагалі історія, вона сімнадцять років жила з ніщебродом, який жив в неї в хаті, її ж збивав, ніде не хотів робити, і вона тягнула його і дітей на, на двох роботах.